Всім привіт! Ви на каналі МКЛ, а я Віталія Вольська. На цьому каналі ми обговорюємо інші моделі контактних лінз, розповідаємо про їх переваги та недоліки. Сьогодні я хочу запропонувати для огляду дещо незвичайну тему. Я б хотіла звернути увагу на трійку моделей, які стали лідерами продажу за дві тисячі двадцять третій рік на нашому сайті MKL крапка ua. Я підкреслюю, що це саме ті моделі, які користуються найбільшою популярністю серед покупців. Але було б неправильно вважати їх об'єктивно найкращими. Проте, якщо ви новачок та у світі м'яких контактних лінз та досі знаходитесь у пошуку найкращої моделі, можливо, цей рейтинг допоможе вам зробити правильний вибір. Всі ці моделі наразі належать до категорії силікон-гідрогелевих МКЛ з терміном заміни один місяць. І це не дивно, бо саме ця категорія має найкраще співвідношення ціна-якість. Вже традиційно нагадую, що придбати МКЛ з терміном заміни в один місяць можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. Перед тим, як почати огляд, хочу зауважити, що не дивлячись на мої поради чи поради ваших знайомих та друзів, перед покупкою будь-яких МКЛ обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем-офтальмологом. А ми вже починаємо. Отже, номер три нашого рейтингу – всім відомі контактні лінзи «Ніч-день» від Alcon. Маю сказати, що популярність цих лінз почалася вже дуже-дуже давно, ще років двадцять назад. Це були одні з перших лінз, виготовлених із силікон-гідрогелу. За цей час їх кілька разів вдосконалювали, і сучасний варіант «Ніч-день» має найвищий серед усіх МКЛ рівень пропускання кисню – сто сімдесят п'ять одиниць. Завдяки такому високому показнику лінзи можна носити безперервно. Важливо розуміти, що навіть якщо ви і використовуєте безперервний режим носіння, то це не означає, що лінзи можна одягнути і не знімати тридцять днів поспіль. Обов'язково один раз на три-чотири дні потрібно лінзи зняти, промити, прочистити, покласти на ніч у розчин для дезінфекції. І потім можете знову носити, не знімаючи декілька днів, але не більше одного тижня. Тільки в такому режимі лінзи вам прослужать заявлений один місяць. Лінзи ніч-день мають біасферичний дизайн поверхні, а сферична поверхня передньої частини знижує сферичні аберації, тобто оптичні спотворення, а задньої частини максимально покращує посадку лінзи на рогівці. Завдяки такому дизайну, поверхонь та прекрасним характеристикам матеріалу, якість зору та комфорт носіння цих МКЛ перевершує багато моделей.
Це підтверджують і відгуки більшості покупців. Номер два у рейтингу – лінзи AirOptix plus HydraGlade. Теж від американського виробника Alcon. Модель дуже схожа на попередню, але це ще більш удосконалена версія, що спеціально розроблена для чутливих та схильних до алергічних реакцій очей. Ця лінза теж має асферичний дизайн, завдяки якому виправляються бокові оптичні викривлення, і вона також комфортно сідає на рогівку. Із нового в цих лінзах це використання одразу двох новітніх технологій. Перше – це Smart Shield, це така спеціальна обробка лінзи, що дозволяє сховати пористі силіконові ділянки глибше в товщу матеріалу. І це робить поверхню лінзи більш стійкою до дратівливих відкладень. Друге – це технологія HydraGlide. Поверхня лінзи огортається додатковим покриттям, що притягує та утримує вологу на поверхні МКЛ. І це, у свою чергу, дозволяє дещо знижити подразнення та сухість очей. І нарешті номер один у нашому списку – це контактні лінзи Biofinity від компанії CooperVision. Я пригадую, що коли вони біля десяти років тому з'явились на українському оптичному ринку, постачальникам майже не довелося прикладати маркетингових зусиль, щоб розкрутити цю лінзу. Завдяки своїм видатним властивостям вона майже одразу стала мегапопулярною. Та вона й досі щодня завойовує нових поціновувачів. Що ж такого унікального в цій моделі? Biofinity – це сучасна лінза, вироблена з силікон-гідрогелю третього покоління, що одночасно має і високу киснепроникність, і високий вологовміст. Не буду розбирати всі властивості моделі занадто детально, бо у нас на сайті є ролик. Можна подивитися ось тут. Коротко скажу, що тут теж спрацювало впровадження новітньої технології Aquaform, що забезпечує багато вологи та низьку дегідратацію лінз. Що ще такого особливого мають Biofinity? Низький модуль пружності, завдяки якому лінза більш гнучка та м'яка. Чудовий комфорт завдяки заокругленому краю та адаптивній посадці на рогівці, та сферичну оптику, що покращує якість зору. І я би могла додати ще пунктів десять, але думаю, цього досить, бо популярність цієї моделі говорить краще за тисячу слів. Сподіваюсь, що я хоч трошки допомогла вам краще порозумітися на відмінностях різних моделей контактних лінз. Тому підписуйтесь на канал МКЛ, де я буду і далі ділитися з вами новинками та цікавою інформацією про засоби контактної корекції. І не забудьте поставити вподобайку. Гарного дня та до нових зустрічей!